Привіт, друзі! Привіт, спінінгісти риболови! Ви дивитесь канал Frankivsky Spiningist. Вітаю всіх на своєму каналі. І сьогодні в мене в руках оця от велика така купа, можна сказати, купа гарних силіконових приманочок від компанії FishUp та від компанії Віз, друзяки. І сьогодні той день, коли ми розіграємо силіконові приманочки, подаруночки для спонсорів каналу Frankivsky Spiningist, друзі. І ви думаєте, що? Чому я такий довольний? Тому що на нашому каналі є аж один спонсор каналу Frankivsky Spiningist. І це користувач, зараз дивлюся, під нікнеймом To No End. To No End. Це не кінець, так? <laughs> Це не кінець, друзяко. Дивися, ти отримуєш отакі от, дивися, отакі от танти двохдюймові. Ти отримуєш отакі от віпо двохдюймові. Ти отримуєш такі прекрасні твістери Mighty Grab. Ти отримуєш ще такі твістери Mighty Grab. Ти отримуєш такі от фліти. І ти отримуєш от такі от вісти. Це Драго чотири і п'ять дюйма для твоєї трофейної щуки. Друзяко, дякую за те, що ти спонсор каналу Frankivsky Spiningist. Дякую, що ти розвиваєш канал Frankivsky Spiningist. Знаходиш мої контакти, списуємося, і я відправляю тобі оці всі приманки, а ти ловиш трофейну рибу. Ну що, друзяки, ви дивилися розіграш франківського спінінгіста. Для спонсорів каналу Frankivsky Spiningist завжди зможете підтримати канал Frankivsky Spiningist, завжди можете стати спонсором каналу Frankivsky Spiningist, а я завжди зможу вам подарувати приманочки від франківського спінінгіста, друзі. Ставте лайкоси, підписуйтесь на канал, все буде Україна. Всім па-па!